Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити швидкий такий десерт із яблук. Значить, запам'ятається рецепт дуже легко. 200 грам яблук очищених, 2 яйця, трошки ванільного цукру, 2 столових ложки борошна і все. І це все треба перемішати, зробити однородну масу. Так, маса готова, отакого вигляду вона має. Тепер взяла я пергамент. Спеціально продаються в магазині пергамент для аерогрилі. Но вони йдуть з дирочками. Ну, у нас немає, ми не купили. І я згадала, як колись ми робили сніжинки. Склала і вирізала. І тепер на цей, злегка змастила, таке змастила олією. І тепер сюди викладаю такі, як блинчики. Можна це зробити в духовці, в звичайній духовці. Взагалі-то цей рецепт для духовки і є, але як у нас вже під руками є така машина, то я вирішила це зробити в аерогрилі.
Ну так, купили цяця.
Спробувати. Я його виклала такими порціями, а тепер такою його трошечки як формую. Взяла лопатку і лопаткою формую таких, ось з 200 грам вийшло таких 5 кульок, 5 блинчиків таких. Трошечки я поправляю, щоб воно було заправлене, щоб не геть стирчало, отак от воно кругленьке, щоб було. Все, і тепер відправляємо на 15 хвилин при температурі, ну, програма випічка при температурі 180 градусів поставимо, я думаю. В духовці було 200, там 15 минут. А тут ми поставимо 180 в аерогрилі, теж 15 хвилин. Поки наші блинці чи як яблучні запікаються, то я тут у мене, ну, така десь неповна столова ложка, чайна ложка, будемо говорити, меду. І сюди додаю трошечки водички. І нам треба зробити таку однородну масу. Потім ми витягнемо і зверху помастимо солоденькою водичкою. Так, пройшло 15 хвилин, такий вигляд вони мають. Я забула, саме основне забула, коли тільки виробила, треба було посипати кунжутом. І в мене щось вилетіло з голови, і я не посипала. То я зараз, ну, воно по-любому, по рецепту так полагається, змастити медом зверху. І я тепер вже, воно таке після меду буде липке.
І я зараз іще посиплю кунжутом. Бо вже коли згадала, сипнула кунжута, а воно вже не то. Вже не так пристало. З одного боку, це може і краще. Кунжут, він не пригорить. Бо коли спочатку він може пригоріти. А може і ні, не знаю. Треба пробувати. І у мене тут суміш білого і чорного кунжута. І я посипаю. Можна горішками посипати. Теж буде смачно. Можна горішок всередину покласти. Коротше, це універсальний рецепт, чим дуже щоб швидко. Так. І зараз знову я посадю його ще буквально на 2-3 хвилинки, для того, щоб прихватилася скоринка. Так, отакі вийшли у нас яблучні блинчики, чи як їх можна назвати. Значить, розказую всі плюси і мінуси аерогріля. Пергамент вирізала дирочки, все, казалось бы, должна бути конвекція, але її, по суті, не відбулося. Ось отака вона знизу. Хоча у нас грилі з двома спіралями, і внизу, і вверху. Но вони не підрумянились внизу. Зверху от воно таке. На смак дивимося. Значить, ось воно. Ну, все приготувалося, звичайно. Ну, яблука. Яблука. Хто любить солоденьке, то можна додати цукор в тісто. Я не додавала. Тільки зверху медом це, що помастила, і ванільний цукор. Ну, його там дуже мало. Так що, отака. І ще до такої страви у нас буде живчик. Посилання буде вверху. Дуже класна штука. Робиться просто, з яблук, нічого не вариться, запарюється. У мене там є на каналі, я зроблю посилання на наступний рік. Зробіть обов'язково, хто ще не пробував, спробуйте. Дуже нам сподобалося. Ну, живчик, саме настоящий живчик, тільки домашній. Так що отакий десерт за 15 хвилин можна зробити. Дякую всім за підписки, за вподобайки. Всього вам доброго, робіть, пробуйте. А на сьогодні всім пока-пока.